Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. В сьогоднішньому відео знімемо ґрунтування фасади. Використовуємо спеціальну ґрунтівку під бараник. Потрібно буде прогрунтувати повністю стіну, яку ми вже затягнули клеєм. Ще також цей бараник називають тинком, я не знаю, всюди називають по-різному. Потрібно його добре вимішати перед тим, як почати робити. Мішати треба в районі 2 хвилин і підняти з дна всю густину, так як рідина лишається переважно зверху, а все густе падає на дно. Потрібно добре вимішати. Наносити ми її будемо валиком, а також на кути будемо використовувати щітку. Що потрібно знати по цих ґрунтовках? Фасада у нас буде повністю біла, тобто ми будемо ґрунтувати білою ґрунтовкою. Але якщо на фасаді були елементи чорного кольору, сірого чи якогось іншого, то бажано брати ґрунтовку таких кольорів, якого кольору буде фасад. Для чого це потрібно? По-перше, не будуть появлятися плями на білому кольорі чи, наприклад, на чорному. Так як ви білою ґрунтовкою промалюєте стіну, а після того нанесете чорну фасаду, буде пробивати білий колір. Особливо, якщо цей бараник ви недостатньо якісно нанесете, і там буде неповне заповнення, тоді чорна ґрунтовка перекриє ваші косяки, а білої буде видно за кілометр. Тож краще використовувати ґрунтовку наперед по кольору фасаду, яка у вас буде. Ну, у нас, повторюся, буде повністю біла. Бажано ґрунтувати так, щоб у вас не лишалося таких чорних цяток, повністю їх загрунтовувати, щоб у вас була рівномірна біла поверхня. Грунтувати так, щоб не було цих бодя білих полос. Гарно ґрунтую. О, оцих теж.
Як затягаю, так і грунтую.
Також ґрунтовка має сохнути приблизно добу, щоб вона повністю висохла і можна було наносити пуц. Бля, що я ще можу сказати про цю ґрунтовку?
А ти сказав, що вона біла?
Так, там видно, що вона біла. Якщо так будете робити, вам не потрібно проліплювати скотч. Це у нас тут був, до речі, раніше скотч проклеєний, так як ми затягували фасаду клеєм. Но скотч ми зняли, щоб поправити всякі нюанси, щоб було, так як би мовити, практично ідеальне примикання клею до дерева. І воно акуратно, гарно виглядало і пізніше не було ніяких дирок. А після того, коли ми це все прогрунтуємо, ми ще раз поклеїмо скотч і будемо наносити баран. Ось так, стіна загрунтована повністю. Коси також зразу пройшли. Тепер можеш почекати одну добу, щоб це повністю висохло, і можеш починати наносити наш тинк. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!